Друзі, вітаю вас на каналі Подорожі Надії. Сьогодні ми їдемо в Румунію. Першою зупинкою буде румунський LIDL в місті Сірет. І я хочу показати вам всі його особливості.
Нашу подорож ми починаємо з LIDL. Я вам покажу всі новинки, які ми тут купляємо.
Супермаркет LIDL відрізняється знижками, дешевою продукцією і великим асортиментом. Зараз ви бачите великий вибір ковбас, як сиров'ялених, так і варених. Всі ковбаси, що я брала в LIDL, мені подобаються, але найбільше я люблю румунські мічі.
Кухня славиться своїми м'ясними виробами. Що треба вам обов'язково спробувати? Мітітелі. Чи їх називають в Румунії мічі? Давайте я вам покажу, як вони виглядають. Ось такі. Я вам дуже раджу їх спробувати. Це дуже смачно.
В LIDL дуже смачна випічка. Тут я люблю куштувати плетенки з кленовим сиропом, булочки з сиром, які називаються палачинка ку бринза. До речі, випічки з сиром, як солодким, так і соленим, тут дуже багато. А ще смачнющі круасани. В LIDL великий вибір сирів. Я брала багато різних. Зараз покажу вам, які сьогодні беру я. Це смачна бринза в розсолі. А ще я полюбляю французький брі. І зараз я вам його покажу. Він дуже смачний. Раджу вам його спробувати. Вам сподобається. В LIDL завжди великий вибір солодощів. Мені подобається шоколад фірми Hazelwood з солоною карамелью. Ціна приблизно п'ятдесят-шістдесят гривень. А ще раджу спробувати вам цей бельгійський трюфель фірми Грос. Він є в молочному шоколаді і є в темному шоколаді. Ціна приблизно вісімдесят-дев'яносто гривень. Румунія славиться виноробством, тому тут дуже великий асортимент вин, як білих і червоних, так і рожевих. Раджу спробувати мінеральну воду Карпатська. За своїми якостями не гірше за відому марку Evian, але в рази дешевше. Щоб оздоровитись в солоних купальнях, не обов'язково вирушати аж на Закарпаття чи Угорщину. Такий відпочинок для буковинців доступний поруч. Найближче їхати до містечка Солка.
Всередині комплексу один басейн із теплою соленою водою, дві сауни з вологою та сухою парою, ще один басейн з прісною водою. Також є джакузі з гідромасажем. Вода в басейні настільки солена, що відштовхує на поверхню. Відчуття ніби на мертвому морі. Літом є можливість позасмагати. Ціна в спа-центрі на цілий день перебування шістдесят лей в будні, сімдесят лей в вихідні, а розраховуватись можна карткою. Особливо мені подобається басейн з соленою водою на свіжому повітрі. Звідси відкривається дивовижний краєвид на Карпати. Саме місто Солка вперше згадується в літописах в тисяча чотириста вісімнадцятому році. Містечко було сімейною резиденцією боярина Луки Арбура. В тисяча шістсот дванадцятому — тисяча шістсот двадцять другому році господар Штефан другий Томша заснував тут монастир. Після Солки ми вирішили відвідати перлину Південної Буковини – монастир Сучевіце. Згідно легенди, колись в це місце прийшла стара жінка, яка хотіла спокутувати гріхи. З собою вона підтягнула великий віз каміння, запряжений буйволами. З цього каміння і мала початись побудова монастиря. Але це лише легенда. Сам монастир був заснований в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році Симеоном Могилою. Розписні монастирі, характерні для Південної Буковини, мають велику художню цінність і охороняються ЮНЕСКО. Сам храм шедеврально розписали як ззовні, так і всередині. Буквально неможливо відірвати очей від цієї краси. Особливо я можу роздивлятися їх годинами. При вході до храму є написи, які зроблені на старослов'янській мові. А за ці варварські написи, типу «Тут був Вася», я б повідбивала б руки. Всередині храму знімати і фотографувати заборонено. Але я буду намагатись вам передати атмосферу храму.
Хоч і знімати було заборонено, але я трошки познімала. На стінах храму ви можете побачити ілюстрації з Ветхого і Нового Заповіту. І ви знаєте, на мій погляд, це один із найгарніших монастирів, замків, обов'язкових для відвідування. Сподіваюся, що ця подорож до Румунії сподобалась вам. До нових зустрічей на каналі Подорожі Надії. А якщо вам було цікаво, дайте мені знати вашими лайками і коментарями.